Свого часу ми перейняли досвід росіян щодо сіток на дорогах, щодо мангалів на танках. Тому росіяни приймають наш досвід, який ми відкрито публікуємо і розповідаємо, як ми це робимо. Тому а, і показуємо. Знов таки, а, давайте повернемось до болючого для мене питання. Я постійно його кожний ефір згадую. Це інженерна ставка, яка би могла би бути закритою а, інституцією, яка би дозволяла отримати технічне завдання виробникам з, з вже сформованою потребою. Тобто, умовно кажучи, виробнику не треба було показувати, який вони дрон придумали для того, щоб перехоплювати шахеди, для того, щоб тиснути на владу, для того, щоб влада закуповувала ці дрони. Тому тут ми кажемо про зовсім іншу структуру, як працюється в Сполучених Штатах, коли там, умовно кажучи, є літак еф шістнадцять, розроблений компанією Lockheed Martin, є літак еф п'ятнадцять, який розроблений Boeing. А, наприклад, там ще там якісь е, літаки розробляються зовсім іншою компанією. Тому тут е, ми кажемо про єдину стратегію розвитку О П К, яка б дозволила б закрити деякі от такі, е, таку інформацію, яка б не давала б можливості ворогу отримувати, чим і як ми протидіємо. Тому, а, повертаючись до вашого запитання, знов таки, давайте не забувати, що закони фізики, закони аеродинаміки е, поки що ніхто не змінив, і їх неможливо змінити. Тому а, те, що ми бачимо в російському дроні схожість на наш дрон, ну, безумовно, так, вони побачили і скопіювали. Тобто, в принципі, зовнішні ознаки достатні для того, щоб зрозуміти концепцію застосування. І цього достатньо для того, щоб казати, що вони скопіювали наше рішення. Чи можна було б зробити так, щоб вони не скопіювали? Можна, якщо всередині стоїть можливість автоматичного наведення, автоматичного захоплення цілі і так далі. Тобто на програмному рівні, і я про це постійно кажу, треба робити таку зброю, коли навіть якщо росіяни щось затрофеють, відкриють і не зрозуміють, як вона працює.